Розвиток спорту під час війни – головна тема усіх подібних зустрічей. А проблеми, очевидно, легше вирішувати спільно. Тому раз на місяць представники різних видів спорту та організацій діляться власним досвідом, проєктами та ідеями, як не просто вижити у складний час, а й бути корисним суспільству і успішно боротися за медалі на міжнародних майданчиках. І для цього одним із інструментів є посилення ролі Олімпійського комітету через зміни системи фінансування підготовки українських спортсменів до Олімпіади. Принаймні, так вважає президент НОК Вадим Гутцайт. Адже, за його словами, саме Олімпійський комітет представляє Україну за кордоном, де національні олімпійські комітети мають значні можливості.
Це було в моїй програмі, коли я видвинув свою кандидатуру на президента Національного олімпійського комітету. Це було в моїй програмі, щоб кошти від держави йшли на Національний олімпійський комітет, і Національний олімпійський комітет вже повністю вже і контролював, і відповідав за підготовку збірної команди до Олімпійських ігор. Коли в мене є повноваження, і ми е, відповідаємо за підготовку, контролюємо підготовку, звертаємось до федерації, співпрацюємо з нашими спортсменами, з федераціями. Тому, звісно, ми відповідаємо за цю вже і виступи на Олімпійських іграх. Тому я би зробив би так, як є, є в, в деяких країнах.
Водночас у пріоритетах міністерства має залишатись розвиток масового спорту, а також формування національної політики у цій галузі. Але в Україні важливо розвивати не лише масовий спорт, а, наприклад, жіночий. Переможниця клубного чемпіонату світу із пляжного футболу Анастасія Кліпаченко та гравчиня польської екстраліги з настільного тенісу Аліса Дуброва представили проєкт «Шлях чемпіонки», який має на меті популяризувати саме жінок у спорті, адже українські спортсменки відчувають певну нестачу суспільної уваги до себе.
Немає таких матеріалів, в яких би висвічувалась успішна жінка, як вона стала професійною спортсменкою, як вона досягла свого успіху. І тобто такі б речі мотивували молоде покоління займатися професійно спортом і рухатися в цьому напрямку. І також це би, якби була достатня медійність в жіночому спорті, це би привернуло більше уваги спонсорів, ті, хто би могли би підтримувати професійний спорт в Україні для того, щоб ми, як жінки, могли розвиватися професійно і використовувати свій потенціал на сто відсотків.
Подібні зустрічі спортсменів рідко обходяться без розмов про розвиток спортивної інфраструктури та її відновлення після війни. Олімпійський чемпіон із спортивної акробатики Олександр Абраменко каже, що у його виді спорту війна завадила побудові чи не єдиної сучасної професійної бази у Миколаєві, адже рішення про це вже було ухвалене.
Якщо ми будемо брати мій вид спорту, фристайл, то Чесно кажучи, у нас що і до війни були дуже великі складнощі з інфраструктурою, її попросту не було. Тому я дуже сподіваюся, коли ми переможемо і будемо відбудовуватися, що і фристайл також отримає свою інфраструктуру, тому що е, фристайл не закінчиться тільки на акробатиці, там ще п'ять олімпійських видів спорту, і для олімпійського руху це, ну, такий вагомий внесок може бути, якщо їх розвивати.
Більшість учасників Sport Business Club погоджуються, що сьогодні важливо обговорювати реалії, проблеми та потреби українського спорту. Адже хто, як не спортсмени, своїми перемогами можуть подарувати українцям позитивні емоції, яких ми так сьогодні потребуємо.